Вельмишановні колеги, Запальні захворювання органів малого тазу були, є і будуть в подальшому в світі, тому що ніхто не змінить продовження роду, статевий потяг як основна функція, один із основних інстинктів життя людини. І відповідно те, що є на підсвідомому рівні, воно має свої ці позитивні функції продовження роду, але тягне за собою паралельно і е, запальні захворювання, які е, <laughs> притаманні до даного, е, даного процесу. І наступний слайд. Е, скажіть, будь ласка, якщо народжується дитя, воно є новим абсолютно організмом в цьому світі. Мабуть, би мав народитися з неінфікованої середовища, правда, як той а, лотос, який народжується з мутної болотяної води, але не дивлячись на цього, народжується чистий, прекрасний, біла квіточка народжується. І, власне, та дитина, яка народжується і планується, вона би мала плануватися у першому, другому чистоті вагінального середовища. Але маємо те, що ми маємо. Отже, Запальні захворювання, це жіночих статевих органів, це цілий спектр захворюваності. Ми можемо їх розділити по нозологіях, називаючи там частини внутрішніх статевих органів, а можемо сказати загалом, що десь розділити на цервіцит чи на аднексит неможливо, тому що це висхідна флора, яка в часі цей процес триває. І якщо вчора був тільки кольпіт, то через сім днів це буде вже запалення в меншій степені, в більшій степені як додатків матки, так і очеревини малого тазу. І це процес, який прогресує. Він залежить не тільки від збудника його кількості, але й від стану імунітету і від того, як реагує, власне, сам організм на цю ситуацію. Прошу наступний, будь ласка, слайд. Звичайно, вісімдесят відсотків це причини непліддя, це є причини, які викликають трубний фактор, власне, непліддя, який тягне за собою потім і запалення само, самого яєчника, і він також втрачає утворення злукового процесу навколо яєчникового, утворює капсулу несправжню, яка е, дає е, оці полікістоз не гормонального генезу, а власне якого запального генезу, який власне потім переростає вже і в ендокринною, тому що персистенція фолікулів, які не розірвалися, вони і будуть давати нам гіперестрогенемію, яка тягне до ановуляційних процесів в, і викликає також ендокринний фактор непліддя. Тому, як правило, чистого трубного фактору не буває, чистого ендокринного фактору, по суті, буває, він буває частіший, але комбінація і суміш цих факторів набагато частіша, ніж чистий фактор. Таблиця, яку я надзвичайно люблю. Зверніть, будь ласка, увагу. Ми маємо перший ешелон і другий ешелон збудників, які викликають запальні захворювання внутрішніх жіночих статевих органів. Якщо ми раніше говорили років тридцять назад, двадцять назад, і ми виявляли саме той другий ешелон, тому що ми мали з вами що? Ми мали з вами лабораторну діагностику, яка нам давала можливість діагностувати оцю флору супутню другу, другий ешелон, який зрештою буде безобідний. Він може справитись організм з ним власними силами, якщо достатній імунітет і достатня функція, природня функція самоочищення. Але якщо при рецидивуючих запальних захворюваннях ви знаходите постійно ці всі речі, які є в другому ешелоні, то причиною, очевидно, є недодіагностований перший ешелон. Що таке перший ешелон? Це, власне, ті збудники, які доведено, якщо їх ввести в експериментальному варіанті в статеві шляхи жінки, вони істинно виключать, що запальне захворювання, і вони тропні до, власне, епітелія, який покриває труби, ендометрій, шийку і е, вагінальну частину е, і е, вагіну. Е, червоним виділено, верніться, будь ласка, червоним виділено е, збудники, які є, е, мікст яких викликає самі грізні комбінації цих збудників, саме грізні ускладнення. А саме я хочу зупинитися на трихомонадному кольпіті, на трихомонас вагіналіс. Я вже говорила, що вісімдесят шість відсотків випадків носійства трихомонас вагіналіс не діагностується лабораторно, але це є той танк-інфекція, так називаємо, це та, яка в собі, функція, фагоцитарна функція трихомонад дозволяє і внутріклітинні паразити, і будь-які інші захоплювати, фагоцитувати не повністю, і в організмі трихомонади персистує пожиттєво, може персистувати інший збудник, який потім При благоприємних умовах, при розвитку трихомонад і при розмноженні трихомонад знову проявляє свою функцію, а самим простим прикладом є, що період місячних, це як середовище агар, на якому росте будь-яка флора, найприємніша, приємлема для росту різних збудників період. І оця аутоінвазія, аутозараження, підтримка оцієї флори постійно, вона і дає нам хронічні рецидивуючі запальні захворювання внутрішніх жіночих статевих органів. Тому в комплекс лікування препарат запальних рецидивуючих процесів внутрішніх жіночих статевих органів обов'язковим є препарати, котрі специфічно діють на трихомонас вагіналіс. А це відомий для вас ряд препаратів, не будемо зараз про них називати їх, але будемо за них що пам'ятати. Доведено, що вісімдесят відсотків всіх е, запальних захворювань – це мікст-інфікування. Моноінфікування – це виключення з правил, це мікст-інфікування. І, як правило, це комбінація бактеріально-грибково-вірусної природи. Чому так стається? Тому що, в принципі, і мікоплазма, уреаплазма, і хламідії, вони можуть бути присутні в жіночому організмі, але проявити свою функцію, проявити свою дію вони можуть тільки тоді, коли вон-, коли наявність їх потенціюється вірусом герпесу, вірусом цитомегаловірусу, який, в принципі, діагностується в дев'яносто п'яти шести відсотках випадків при рецидивуючих запальних захворюваннях. Саме присутність вірусного компоненту знижує імунітет, як загальний, так і локальний, і дає можливість проявитися тим збудникам, котрі взагалі, в принципі, могли би своєї ролі що не відігравати ніяко. А якщо в цю суміш гримучу додати ще трихомоніаз, то це е, е, така суміш, яка чітко дасть, що рецидивуючий хронічний запальний процес. І якщо не розуміти природу даного оцієї комбінації е, і лікувати, власне, цей процес сторазовим призначенням різних варіантів антибактеріальної антибіотиками, то ви будете мати пригнічення, подальше пригнічення місцевого імунітету, подальше пригнічення загального імунітету, тому що антибіотики – це що таке? Проти життя І ситуацію вилікувати практично неможливо. І лікар тоді викручується, він говорить, ну, видно, ви там, чоловік ваш зраджує, можливо, ви там не дотримуєтесь якихось норм і правил, які ми вам призначаємо. Починають інший антибіотик призначати, ще більш якийсь цікавіший антибіотик, новий вийшов, давайте ще його попробуємо. І, і в результаті пацієнтка приходить, в анамнезі в якої є п'ять, шість, вісім різних видів антибіотиків, але вона не вилікувана. І е, вирішити, чому вона не вилікувана, треба знати ту природу, зрозуміти ту причину і скомбінувати тоді так ті ліки, щоб вони дійсно що подіяли, і в тій черговості, в якій вони мають діяти. Е, дійсно, е, існують групи е, ризику до запальних захворювань. Прошу далі. І дійсно в комбінації, комбінація тих збудників, які ми називали, вони знаходяться от в такому співвідношенні один з одним. Прошу наступний слайд. За те, що інфікування проходить не ззовні, а проходить із, не з гематогенним якимось шляхом, це туберкульоз може бути, так, гематогенним, а всі інші проходять знизу вверх, це очевидно, це не дока-, вже не треба цього, ці, цих речей доказувати. Хочу тепер звернутися до того, яка ж черговість застосування, які ліки треба вибирати для того, щоб зрозуміти логіку оцього, оцих речей. Згадаємо знову ту табличку, до якої я вертаюся і вертаюся. Значить, в цьому першому ешелоні в нас були хламідії, мікоплазма, уреаплазма, гонококи, які вимагали що? Специфічного антибактеріального лікування, да? Трихомонади були окремою такою червоною, червоною кольором виділені, вони іншого препарату хочуть, і е, противірусні е, збудники, які ще вимагають ще одної групи препаратів. Так от, розберемося черговості призначення цих препаратів. Очевидно, що антитрихомонадне лікування – це однозначно мусить бути, і препарат протитрихомонадний мусить бути включений. Ті фірми, котрі розібралися, очевидно, з цим, і там працює якась наукова думка, вони вже почали що? Комбінувати антибактеріальну терапію з протитрихомонадними препаратами. І логіка в цьому є абсолютно патогенетична. А от що, щодо антибіотиків, власне, самих, то треба подивитися, що анаеробна флора – це що? Група е, анаеробів і група протитрихомонадних пересікаються. Це, власне, то, що діє, на який діє орнідазол, метронідазол, тінідазол і всі ці препарати цієї групи. До грам-позитивних бактерій, грам-позитивних, це другий ешелон. Дивіться, ми можемо назвати ампіциліни і можемо назвати макроліди, які йдуть тільки на оцю грам-позитивну, на грам-від'ємну, це гентаміцин, так? І якщо ми говоримо гонококи, вони відповідно знову ж таки підлягають цим от тільки препаратам. І якщо ми говоримо про хламідії, то от по цьому першому верхньому ряду ми можемо ще вибрати, що доксициклін. Але якщо взяти препарат, котрий би об'єднав одне, друге, третє, і щоб воно поділило на всі ці збудники, зверніть увагу, у нас є внизу препарат, котрий об'єднує орнідазол і офлоксацин. Є препарат, котрий логічно об'єднує всі ешелон перший і другий, можливо, навіть без чого, без виявляння такої істинної, власне, причини. І іноді е, я задумуюсь і думаю, чи вартує нам настільки вже глибоко обстежувати лабораторно, чи, можливо, правильно дотриматися просто етапності призначення лікування, і воно оправдає, тому що воно подіє на ці всі збудники. Чи вартує ну, тратити такі гроші і давати розвиватися нашим аж лабораторіям, коли нам не цікавить принципіально, чи це є е, от, е, чи це є бактеріальна, власне, флора позитивно від'ємна, чи це є, що внутріклітинні паразити. Ми, ми, ми використовуємо препарат, який перекриває, власне, ці всі збудники. А от щодо вірусної інвазії, то її варто розділити, тому що комбінація і вибір специфічного лікування, він оправданий щодо вірусної нагрузки. Е, наступний, будь ласка, слайд. Які ж переваги, власне, оцього застосування комбінації? Це в тому, що це він не пригнічує нормальну флору ні кишеч, кишківника, ні вагіни, а також, власне, активніший набагато у порівнянні із тими препаратами, які ми традиційно використовували при лікуванні даної патології. Наступний, будь ласка, слайд. Ну і застосування двічі на день, воно є абсолютно доступне для людей, котрі працюють і інтенсивно живуть в цьому світі і мусять ще працювати попри лікування. Прошу наступний, будь ласка, слайд.
Місцева санація і його місце, в принципі, в лікуванні. Коли до мене підходять значить, пацієнти і говорять, що мені призначалися такі, такі препарати, такі препарати, такі локально, такі свічки локально. Я скептично відношуся до лікування, власне, такого принципу лікування запальних захворювань, у, е, які дуже широко розпоширені у лікарів жіночої консультації. Я завжди хочу згадати той анекдот, знаєте, що прийшов син до тата і каже, ти знаєш, я вже вилікував того пацієнта, якого ти двадцять років лікував. Він каже, сину, ти що, якби ти, я його вилікував так зразу, ти би не закінчив медичний університет, мене не було б за що. У мене таке саме враження залишається, якщо тільки використовувати локально якусь комбінацію у вигляді свічок тільки для лікування запальних захворювань внутрішніх жіночих статевих органів. Ні, не буває локально тільки кольпіту, не буває. Він буває дуже короткий період часу, дві, три, чотири години після статевого акту. Пізніше йде висхідна інфекція, і вона що діє, власне, вже ми маємо системне захворювання, яке треба полікувати. Необхідно лікувати системно, а отже використовувати антибактеріальні ці от засоби системно. Але має право це санація проводити чи немає? Є на їй місце чи немає? Є місце для неї. Коли вона? Вона мусить комбінуватися обов'язково. Чому? Тому що якщо ми маємо якийсь фоновий процес шийки матки, якщо ми маємо, власне, ендоцервіцит, де ми бачимо, що ця річ є, якщо ми хочемо спотенціювати, власне, цю дію, якщо ми хочемо підготовити жінку до пологів за десять днів, санувати, де ми не можемо провести загальний такий повний курс лікування, так, тоді істинно треба що використовувати місцеву санацію і тільки місцеву. А взагалі це є що? Комбінована терапія. Тоді, коли, коли ви дозволяєте жити далі статевим життям цим статевим партнерам, і це локальне застосування, воно йде ще додатково потенціює, власне, саму, саму дію основного препарату. Тому прошу комбінація, е, наступний, будь ласка, слайд. Тому комбінація, от препарат неотризол, комбінація цих препаратів локально, вони теж ефективно діють. Чим він е, хороший? Прошу наступний. Його хороша біодоступність. Е, Власне, наступний, будь ласка, слайд. На, власне, е, застосування того препарату, розчиняючи таблеточку в воді, і він є водорозчинний, далі, будь ласка, то є та позитивна річ, яку я завжди оцінюю, коли використовую, призначаю той чи інший препарат. Якщо жінка приходить до мене через десять днів, наприклад, після лікування на контрольне обстеження, і колись у мене такий вже досвід є, я її дивлюся, і вона За цих десять днів, що вклала, і те в неї там, що все накопичилося в вагіні, і я бачу, що воно не розчиняється в вагіні. Ви мені хоч би як агітували мене за застосування того препарату, я його що більше не застосую. Але коли він такий водорозчинний і коли він розчиняється, він щезає у цій вагіні, то, очевидно, дія його істинно, біодоступність у нього висока. І, власне, неотризол має ту розчинність, він схильний до оцього проникнення через судинну стінку. Прошу наступний, будь ласка, слайд. Ну і, власне, результати дослідження виписані в інформаційний лист як момент підготовки до і санації вагіни до, е, до пологів, за десять днів до пологів як варіант санації. Прошу наступний слайд. Дякую за увагу. Нехай ваші пацієнти відходять, ідуть від вас здоровими.